Привіт, я знімаю нове відео, як я гуляю в War Tycoon. І я, і це відео, мабуть, буде тринадцять минут іти, або не знаю. Ну, я сам не знаю, тому пішли гроші забирати. сто сорок тисяч накопилося, можу последній бур купити. О, все, я купив последній бур, тепер точно а я буду самим багатим в світі. І скільки мені цей підвал робить? О, сімдесят тисяч. А чого так багато? Ладно, треба подивитися, чи в мене ще друг тут гуляє. Да, гуляє, значить, він, може, прийшов до мене наверху. Прийшов уже, боже. Треба піти подивитися. Ні, він не прийшов. Я щас напишу йому. Напишу йому. Щоб він прийшов до мене. Ладно, я написав йому, але він нічого не рега- реагує. Якщо в мене е, відео закінчиться, то е, е, нічого. Того, що буде вже один процент. А я досі знімаю. Ну, якщо відео закінчиться, то нічого. У мене просто був один процент. Ладно, пішли дороблювати е, цей базу. Треба піти подивитися. Тільки. О, сто вісімдесят тисяч накопилось! Це хорошо. Яке сонечко хороше. Сейчас куплю собі хороше. Ладно, піду і візьму собі грошечки. І піду куплю оце дверку. До мене ніхто не прийде, якщо я куплю дверку. А так можуть пройти, тому треба купити кришу. Быстро йдемо, там ще криші немає. М, Куплютись, накуплютись. Е, чого в мене так мало грошей? А, хто пролетів? Я чув, що хтось пролетів, ну так куди він полетів, ту чи в ту сторону? Сам не знаю. Ладно, давай привітай, друг. Друг не хоче. Ладно, піду візьму гроші. Ну, я думав, це мій друг був. Бо я почув, побачив движення. Ладно, я піду, куплю собі Кришу. Ура! Мені ще шістдесят п'ять тисяч і, і ще тисячу. Мені ще сто тисяч і ем, ще триста. Наверно, мені триста тисяч треба. Ну, є. Раз, два, три. Ту-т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 у. У мене, звісно, не накопилося триста тисяч, але накопилося хоча б сто дев'яносто тисяч. Ось сто вісімдесят тисяч. Ну, я трошки перепутав. Треба піти і купити. Вот это, вот это, вот это, вот это. І тридцять тисяч ще треба платити. М. Що таке тридцять тисяч треба платити? Ладно, піду тридцять тисяч накуплю. До мене вже треба тридцять тисяч накопилось. Даже п'ятдесят вісім тисяч уже в мене є. У мене сорок тисяч накопилось. сто тисяч! Та чого так багато? Дивіться, яка в мене машина є. У мене є Б Т Р і зараз буде отака. Ні, в мене є ще отака, то зараз буде отака. Я пішов е, купити на неї. Зараз накуплю. А де мій друг? Щас скажу. Написав, а де воно відправилось? Е! Що таке? Ладно, я пішов. О, все, сто тисяч є. Треба піти і купити. Тепер в мене ще отака машина є. Сейчас. Вот така. Ну, я сейчас поставлю, це моя себе любима. Я сейчас прокатаюсь по ній і покажу, що вона вміє. Дивіться, я сейчас прокатаюсь на ній і узнаю, що вона вміє. Сейчас, подождите. Сейчас, вот тут есть кнопочка стрелять круто. Но коли я на неї нажимаю, нічого не зміняється.
У мене ще отака штучка є. При... Прицел такий є. Ще. А якщо отак зробити, ще прицел. То це взагалі круто буде. А якщо оця кнопка? Дивіться на машину. О, ого, вона круто вміє робити. Ну, машину взагалі не видно. Ну, трошечки видно все. Ладно, я зараз проїдусь і подивлюсь. Може, тут щось є. А може, я візьму зараз пукалки і цього хлопчика начну стріляти. Я піду зроблю так. Щас тільки пукалки візьму. Треба ту штуку купити. Я купив, тепер треба пукалку і піти. А ні, в мене всі пукалки є, я можу йти. Поїхали! Стоп, поїхали. Вау! А, стукнувся. Все, поїхали. Вуху! Привет! Я... Подождите, я сейчас вот так зроблю. Оп, оп. О! Оп. Тепер беру. Це все забрати. А як це все забрати? Як відкрити? А, не треба стріляти. Мене ж знайшли. Так це капібара! Капібара! Капібара, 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 капібара! Капібара, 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 капібара. Мене ка- я до капібари якоїсь приїхав. Ладно, у мене двісті тисяч, а ні, вже триста тисяч накупилося, я йду робити тут наверху, бо в мене тут нічого не зроблено. О, дивіться, які пушки. Оп, оп. Дивіться, які класні. Оп. Я маю більше не можна поставити. Ну ладно, оці штучки візьму, е, візьму оці штуки.
І пі, і пі... А що ці штуки роблять? Мені інтересно. Е, а як стрілять? Чого вони не стріляються? А оця. Це вообще базука. А, а де кнопка стрілять? Кнопки стрілять немає. І тут такий шарик появляється, коли я даже. Вообще не знаю. Мені друг говорив, що це якась кнопка, і оцей шарик, коли прицелюєшся, то м, він поламає самолітики. Ну, я не знаю, так не думаю. Ну, щас. Ну, чого друг і грає? Ну, вообще, мені не говорить. Е, а де він? А, ну я не з другом гуляю тоді. Ладно, пішли. Зараз гроші візьму, накоплю. О, тридцять чотири тисячі є. О! У мене є вход в підвал. Круть. Можна отут походити, побродити. Взяти двісті тисяч і оце купити. О, круть. А тут двісті тисяч треба. Там сто п'ятдесят тисяч. А, треба сімдесят тисяч накупити, я ще помню. Що там сімдесят тисяч треба. Я ще пам'ятаю, що там сімдесят тисяч треба. Да, в мене ще немає сімдесят тисяч. Давай быстрее, капець. О, все. А, як м, вообще не круто. Ладно. Ту-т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 у. Мене накопилось. Треба їх забрати. Ці гроші. Все, забираю і йду купляти. Оп. Мене тільки на одне хватило. Вообще не круто. О, можна дивитись. У мене бінокль є. А як їми стріляти? Їми можна стріляти, але не стріляється. Ой, може танцювати. Ладно, в мене ще така пукалка є. Отака пукалка. О, як вона швидко стріляє. Ого, треба ще подивитися. Ого, вона швидко стріляє. А можна подивитися на оцю пушку? Вона як сильно целиться, треба. Я, ого, вона сильно целиться.
О, у мене дев'яносто тисяч накопилось. Давай сто тисяч. Раз, два. Ура! сто тисяч. Вау! Пушка! Оце вона швидко стріляє. Ладно, давайте візьмемо гроші і купимо. О, це за сто. Та мені не хватає опять. М. Це не я. Говорю, це не я. Це не я. Та давай. Накоплювайтесь гроші. Мені треба гроші. сорок тисяч. Ну все, я щас піду, це куплю. О, так це ж відро було. Я думав, що це таке ти? Тут. Ладно. Я піду. Е, е, я щас покажу, коли в мене все буде. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Привіт, до мене прийшов друг. Ща, е, я щас. Всім.